До того, як я подивився Прісциллу, я нічогісінько не знав про Елвіса Преслі. Звісно, я чув його ім'я, слухав якісь пісні, але в цілому нічого. Бо з країв, звідки я родом, ну, слухали «Сектор Газа» і «Червону плісняму», що якби не дозволило свій час зрозуміти весь геній його музики. Щоправда, не відміняє того факту, що не знати про культові речі – це трохи, ну, не цейво, зовсім не цейво. А фактично я дивився фільм з думкою, що ну це просто якась дружина відомого співака. Бо круті режисери можуть зняти історію круто, оце так несподіванка. І Софія Копола саме такий режисер. Вона ще має Оскар за труднощі перекладу, який зняла в дві тисячі третьому році, правда, як сценарист, але вона зняла цей фільм. Коротше, саме на питання, на що був знятий цей фільм, я і намагався відповісти для себе після перегляду. І, звісно, я подивився Елвіса дві тисячі другого року, от теж буквально на днях, і в якомусь сенсі, ну там теж присутня наша подружання Прісцилла, і от цей тандем двох фільмів насправді дає вичерпану, вичерпану відповідь. Вітаю, ви на каналі Цех пропаганди кіномистецтва, мене звати leksliutor, і це буде трохи дивний огляд, розмова про цю парочку, бо відчуття, що це трохи про мильну оперу, і це більше не про кіно, а саме про них, ну тим не менш, почнемо з першого, з Елвіса дві тисячі двадцять другого року режисера База Лурмана, який до цього зняв Великого Гетсбі з Леонардо Ді Капріо, який ви точно всі бачили. Я думаю, що з Елвісом він поставив собі мету передати велич цього співака, показати його шлях становлення і, головне, незнайомому глядачу з творчістю Преслі донести просто думку, що такого унікального було в цьому музиканті. Але рейтинг сім і три, що ніби як означає, що трохи не дотягнули до потужної роботи. Я думаю, це тому, що кіно хайлайтне не фокусується на тому, що було у Преслі в думках. Показується все так, ніби ну, такий легесенький шлях без напрягів. Хоча саме на мою думку, кіно і показує саме феномен Елвіса Преслі. Але я це до того, що, ну, Елвіс був до Прісцилли взагалі-то, взагалі-то. І, ну, Елвіс стався як Елвіс теж до Прісцилли. Може, звісно, вони разом якби починали шлях, але Елвіс вже був, вже існував, коли вони зустрілись. Перша сцена в фільмі Софії Кополи про це й говорить. Реально, перша. Військовий офіцер запитує Прісциллу: тобі подобається музика Елвіса Преслі? Звісно, кому ні, відповідає вона. Це означає, що режисерка прямо каже, що, мов, дивіться, вона в курсі справ, хто такий Елвіс. Невеличке нагадування, що треба підписатися на цей канал, поставити вподобайку та написати коментарчик. Продовжуємо. І тому, коли ми говоримо про будь-якого персонажа, пов'язаним з Елвісом, це завжди буде історія про Елвіса. Хоча я не намагаюся сказати, що у Прісцилли не може бути якогось бачення їх стосунків, що вона не має права на це якби волевиявлення, або що вона не є частиною становлення Елвісу. Але у, у фільму є така претензія, що ніби вона дорівнює Елвісу. Ну це, звісно, підміняти поняття. Вона не дорівнює Елвісу. Фух, так, трохи про кіно. Прісцилла – це естетично вилізана робота. Кожен кадр, ну хоч на фото роздруковуй.
Я думаю, що це такий прийом Софія Копола використовує, аби у глядача створювався конфлікт, протиріччя неідеального життя Прісцилли. Кадр – це зовнішня оболонка, він красивий, як і красива вона, але все жахіття коїться всередині. Ти спочатку дівчина із хорошої сім'ї, потім дружина найвідомішої людини, гроші не проблема, ідеальний кадр майже дорівнює ідеальному життю. Софія Копола, обираючи, як знімати кіно, ретельно продумала, про що буде кожен кадр і чому він має бути таким. Нерухлива камера, фотографічно вибудована композиція, все створено для того, аби підкреслити задум фільму. На мій погляд, режисерка чітко уловила один момент. На початку фільму вона показує, що Прісцилла максимально не хоче залишатися в Німеччині. Нагадую, що Елвіс і Прісцилла познайомились саме в Німеччині. Коротше, от там де є декілька сцен, де якби показують, що їй нудно, вона прям тягарить, тягарить їй це життя, вона хоче повернутися в Америку. І, ну, а для чого вона це от показує, режисерка? Тобто вона ж не показує те життя, яке хоче жити Прісцилла. Повернемось ще до цього. І от основна тема фільму – аб'юз зі сторони Елвіса. Саме його залежність від лікарняно-наркотичних речовин та зверхньо зухвалого ставлення до дружини є лейтмотивом цієї оповіді. Але, на мою думку, Прісцилла це все бачила до того, як завагітніла, і вона могла лівнути в будь-який момент, інакше б Софія Копола не вставляла б ті кадри, де їй нудно, в свій фільм. Це і є головний конфлікт. Прісцилла обирає між бути ніким, повернутися в своє скучне життя до батьків, чи бути з типу аб'юзером Елвісом. Але тут знов але, і робота База Лурмана, і Софії Кополи показують, як Елвіс, скажімо так, потрохи каженіє від пігулок, що він приймає. Його агресивність дедалі стає сильнішою. Є декілька сцен в Прісцилі, де він бахнув її подушкою, кинув в неї табуреткою, що, звісно, дикість, але ця поведінка вже є наслідком того, що вживав Преслі. І дружина його це знала. Знаєте, що я не розумію? Це якоїсь надмірної зацікавленості в цій історії. Ну ми, типу, що, не знали, що їй чотирнадцять років було, коли вони познайомились. Але що намагається сказати Софія Копола? Що вона не могла в нього не закохатися, що це, типу, неетично, того вона обирає такого височезного актора Джейка Елроді, який просто нависав над нею. Різниця в рості між реальним Елвісом і Прісцилою двадцять сантиметрів, а в фільмі між актором Джейком Елроді і актрисою Кейлі Спейні сорок сантиметрів Карл. Ну що вони намагаються цим сказати? Вони ж, ну, він же не був шкетом отаким, коли вони познайомились. Він же був вже там навіть в фільмі, там сорок, там, відповідно, двадцять різниця. Ну тобто, вона ж якби вже знала про цей зріст. Але чомусь в фільмі це виглядає як ніби, ну, як маніпуляція, ніби він такий просто огромезний мужик, а вона таке дитя, що якби натякає на певні, самі розумієте, що. І тут я подумав, що буде, якщо прибрати дует акторів Джейка Елроді і Кейлі Спейні. Кіно одразу стане менш захопливим. Схоже, Копола дійсно маніпулює глядачем, підбираючи бездоганний акторський каст височенного героя Елвіса і маленької героїні Прісцилли. І цей каст, ух, як вивозить це кіно.
Я думаю, що Прісцилла – це комерційно розрахований проект, який виходить в часи культури відміни, і це спроба знайти якийсь цей елемент відміни в житті Елвіса Преслі. Рік тому, незадовго до смерті дочки Елвіса і Прісцилли, Лізу Марі, вона мала змогу прочитати сценарій, написаний е, до фільму Софія Кополи. І ось що вона сказала.
Коли я прочитала сценарій, то як його донька не побачила в цьому персонажі нічого від мого батька. Коли я його читала, то не побачила відображення, як моя мати сприймала мого батька. Я читала його і бачила ваш розючий, мстивий та зневажливий погляд. І я не розумію, чому так відбувається.
Видно, що кіно робили старанно, але ж мене не покидає думка, що робили його, ну, не щоб розкрити глибоку сутність мадам Прісцилли. До речі, в фільмі База Лурмана Прісцилла зображається набагато рівнішою Преслі, і вона так само знає про зловживання пігулками. Ну, кстати, що є один мінус. Ми ж знаємо, що він якраз зловживав пігулками, і відповідно від цього є певна агресія. Але от у фільмі якраз Елвіса вона якби ідеалізується цей момент, ви взагалі це якби показується через призму затьмареного розуму нашого короля рок-н-ролу. Типу, це не його вибір, а обставини так склалися. Він приймає пігулки, оці от наркотичні речовини, тому що так склались обставини. А у фільмі Кополи чітко показується, що це його вибір. Коротше, фільм База Лурмана – це база. Він в достатній мірі розкриває і відношення Прісцилли з Елвісом, і Елвіса з Прісцилою, і усіх з усіма. Але фільм Копполи, ну, як і Прісцилла написала книжку про Елвіса, щоб заробити, так і цей фільм був знятий для того, щоб заробити. Очевидно, що Прісцилла отримає свої відсотки від касових зборів. В роботі База Лурмана був якраз подібний момент. Всі заробляли на Елвіса, навіть його батька. І цей фільм не виключення.